Привіт всім, мої любі підписчики. Е, зараз знімаю себе з, з мого помешкання. Ми зараз приїхали, щоб зібрати всі речі. Е, і будемо відправлятися до Америки. У нас е, запланована поїздка по U four U до Лос-Анджелеса. У нас літак з Парижу. Тобто ми зараз збираємо всі речі, вже зібрали сьогодні останній день, зараз будемо виїжджати. Е, Зібрали всі речі і ось хочу зняти іменно з своєї квартири в Україні, де ми проживали дотепер. Ось. Так що хочу попрощатися зі своїм е, любим е, домом. Оце наші фотографії. І відправитися після цього в таку подорож. Ось так виглядала дитяча кімната нашої Каролінки. Тут дуже багато ігрушок, ще ліжечко, вона була маленькою. Потім поїхали до Швейцарії. В Швейцарії півтора року пожили. Е, але вирішили, що ця країна трішки, трішки не для нас, Швейцарія. І зараз плануємо переїхати до Лос-Анджелеса, щоб дитина повчилася в школі американській, щоб вивчила англійську мову напряму від носіїв мови. Ось, я думаю, що це буде їй тільки на користь. А повернутися додому ми завжди, завжди вспіємо. У мене е, є документи європейські, тобто я виїзний, туди-сюди можу їздити. Е, їздив так само до війни. Ось, так що зараз ми збираємося і плануємо далі їхати в подорож. Як, як я вже і казав, що повернутися ми завжди вспіємо. Тут наша спальня, ось ще два чемодана взяли, дві валізи. Е, дві валізи у нас вже в Швейцарії приготовлені. Деякі речі ми вже вивезли з Швейцарії, привезли в Польщу, деякі речі в Україну. Ось цю, цю картину ви, напевно, що бачили з попереднього відео, як, ми, як, як вона висіла в нас в спальні в Швейцарії. В Швейцарії у нас така була простенька квартира, яку нам виділа, виділила держава. Ось, і ми її забрали сюди, вона дуже класно дивиться до е, нашого інтер'єру. Ось. Це наша така ось спальня. Так що пакуємо валізи. Уже, в принципі, спакували. Все, все залишається поки що. Я не знаю, можливо, на два роки ми покидаємо Україну і будемо себе пробувати Е, в такому биту іменно американському. Тобто я теж хочу англійську підтягнути, щось себе попробувати в якомусь бізнесі. Дружина також буде себе пробувати в своєму напрямку розвиватися в Америці. І будемо надіятися на те, що все в нас получиться. Все в нас получиться в такому, як то сказати, в далекому краю. Це мій був колись робочий стіл. Займався я автомобілями. Фірма у мене в Польщі е, транспортна. Транспортна фірма, плюс автомобілі з США. Ось. Приганяли, розтаможували. Тим самим хочу займатися в Америці. Покупка і продаж автомобілів на Копарті, оренда автомобілів. Хочу себе в цьому спробувати іменно на американській землі. Ось це наші фотографії. Були ми вже в Канаді. Ви теж бачили це, що е, почав я свої блоги знімати іменно з Канади. В Канаді ми теж були, попробували себе там, але канадське життя, воно трошки таке е, холодновате і важковате. Так як я поняв, там дуже себе не проявиш, хіба що е, дуже важко працювати та, та витрачати свій життєвий ресурс на те, щоб не знати, чи щось вийде, чи щось не вийде з цього. Ну, так я не хочу, бо я хочу своїй сім'ї і дружині найкращого. І тому ми вирішили перебратися до, е, до США, до Лос-Анджелеса. Ось тут така була зона, е, спортивна зона в нас. Ми займались спортом, трохи бігали. Тут у нас е, жили колись такі хом'ячки перед війною. Тобто ми виїхали двадцять першого числа. Так як побачили ці всі новини, що може бути війна, ми це все розпродали, рибку, все віддали. І зараз е, залишились тільки акваріум та така ось кліточка. Ось пилосос наш любимий, який робить всю роботу в домі за газду і газдиню, тобто за е, господара і господариню. Сам пилососить, дуже класна штука, рекомендую всім. Просто находка в хаті, якщо хтось буде собі думати, купляйте такий розумний пилосос, він вам буде облегшувати життя. Ось. Так що зараз ще треба пофотографувати деякі документи, е, позалишувати всякі ключі і все. І будемо прямувати до, до далеких країв, до Америки, Каліфорнія, Лос-Анджелес. І буду вам звідти вже знімати ті, Ті самі історії, які були, наприклад, в Торонто. Трошки, можливо, будуть інакші. Легалізація, S S N, як правильно все зробити, як влаштувати своє життя, як винайняти квартиру. Ось. Як зняти машину е, в оренду, як е, ну, знайти своє перше житло. Тобто житло я запланував е, винайняти на Airbnb, а потім е, буду винаймати таке постійне помешкання. І вже в мене люди там займаються цим пошуком. Тобто я наняв таку, такий молодіжний стартап, вони підшуковують квартири, і вони мені цим самим упрощають життя. Е, Але плани вже, якби, воно все не просто давалось. Це години, дні і тижні пошуків цих, цих людей, різних людей, волонтерські організації. Е, Зорієнтуватися в цьому всьому не так було просто, але, як завжди, ми даємо собі раду і хочемо з цим всім поділитися з вами. Тобто в Україні давали собі раду, в Швейцарії давали собі раду, поїхали в Торонто, в Польщі залишається бізнес, в Україні є деякі речі, теж, можна сказати, бізнес, який працює. І з тих грошей ми плануємо щось, е, щось купувати і якось жити в Штатах. Тобто, можливо, нам буде ставати, можливо, ні. Якщо нам не буде ставати, ми будемо, звичайно, просити якусь допомогу, так як і всі люди по U four U мають право офіційне на те, щоб е, просити допомогу на ті речі, які їм потрібні. Ось, про це все я вам розкажу пізніше. А зараз е, передаю вам всім свої вітання з України, з міста Львова. Ось, ви бачили вже Швейцарію на початку, е, ви бачили Торонто, і зараз ви бачите вже наше українське життя. Так що можете порівняти, подивитися, е, що ми не то щоби, ну, ми в першу чергу їдемо за безпекою, тобто я хочу безпеки своїй дитині, своїй сім'ї, а ця безпека можлива тільки трошки далі від України, бо ракети і вогонь, він повсюди. Ось. І в кожного є своя держава, є держава Україна, яку ми всі любимо, і є в кожного сім'я, яку ми теж всі любимо. Так що кожен бажає своїм, своїм рідним, своїй сім'ї добра, миру і спокою. І я теж бажаю цього всього і стараюсь все зробити зараз так, щоби це було якомога надійніше і правильніше. Ось.
Колись, коли ми робили ремонти в цій квартирі, ми поставили тут отаке ось скло, яке знаходиться на кухні, і з таким мінімальним пророцтвом Бруклінського моста. Летимо ми, правда, не в Нью-Йорк, але, але ось така Америка у нас була завжди. Ми ще перед війною пробували робити собі туристичні візи, але там довга була історія. Ось, е, довга історія чого, бо був коронавірус, потім другий етап коронавірусу, консульства закривались, нас постійно записували в одне, в друге, в третє консульство, в Польщі, в Києві. Ми їздили туди-сюди, не, не могли ніяк попасти, тобто, але були вже пару записів, які відмінялись постійно. Тепер війна, і також у нас був на квітень запис на Варшаву. Ось, і за війни нам цей запис теж, е, ну, якби, не то щоби пропав, ну, в принципі, пропав, бо в той час вже якби туристичні візи на початку війни так дуже не обслуговувались, була програма U four U і обслуговувались більше е, біженців, але ми тоді не, не хотіли іменно користатися цією програмою, ось, але тепер, спустя півтора роки, ми вирішили нею скористатися. Так що наш, наш шлях е, до Америки лежить вже, напевно, що від дві тисячі п'ятнадцятого року, відколи ми почали робити ремонти, клеїли ці е, прикольні стекла сюди на, на кухню і собі тим самим це все напророчили. Так що будьте, любі друзі, з нами, переглядайте наші відео. Буду радий тому, що ви будете за нами слідкувати, переглядати наші відео, ставити лайки. Це буде допомагати мені, моїй родині душевною підтримкою. Ми будемо вірити в те, що ми робимо дуже, дуже корисну річ, і будемо вірити в те, що в кожного буде все добре, якщо хтось скористається такими самими підказками. Ось таке у мене таке прощальне відео. Таке, можливо, не, не надовго, я надіюсь, але там як Бог дасть. Ось, на, наразі це прощальне відео з Україною. Ем... Вірю в те, що Україна переможе, що всі люди, які були змушені виїхати за кордон в пошуках безпеки, вони знайшли цю безпеку, а ті люди, які її ще шукають, вони її знайдуть. Миру всім, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки та будьте з нами. Миру вам!
Ну і на цій ноті е, будемо з вами прощатися. Ще раз нагадаю вам, що, щоб ви не забували підписатися на канал, підтримати нас лайками. Ось, е, будемо знімати дуже, надіюсь, е, цікаві відео, допомагати, можливо, якимись підсказками, порадами в коментарях. Пишіть коментарі, поширюйте дані відео наші і до скорого. Все, вже зараз за п'ятнадцять третя година ночі. Ми виїжджаємо з України, можна сказати, вже польський кордон проїхали. От спереді бус не може ніяк виїхати, щось там підняли шлагбаум чи не підняли? Ні, не підняли шлагбаум. Ось, пройшли границю буквально, не знаю, не знаю, як це сказати, буквально чи не буквально, ну, три з половиною години. Три з половиною години — це досить швидко. Ось, зараз залишилось буквально п'ять хвилин, щоб цей бус поняв, поняв, що з ним робиться, і проїхав далі.
Щось бусом явно не то.
Але я думаю, йому треба далі назад дати, щоб там датчики спрацювали. Датчики на відкривання шлагбауму. От він взад, вперед, взад, вперед, щось пробує, пробує. І ніяк не може, не може поняти, що з ним, що з ним робиться. От, збоку відкривається шлагбаум на фури. Ззаді нас вже там черга трохи вистроїлась. А бус все, все-таки не може виїхати. О, відкрився шлагбаум. І виїжджає. І виїжджаємо ми. Ось і наша черга пішла. Ми виїжджаємо і заїжджаємо в Польщу. Зараз ми вже в Польщі знаходимося. Справа магазин Бідронка. Тут ми колись дуже багато разів були, закуплялись. Від Львова сімдесят кілометрів до Бідронки, до Польщі, до кордону в Шегинях. От. Тут дуже багато людей закупи роблять. Е- закупи роблять продуктові, всякі різні техніки везуть.
Яка черга.
Оце техніку всяку можуть везти, товари на такс-фрі. Дуже багато людей от бізнесують тут, машини розтамажують. І черга може тривати, якщо на фури, то і два дня можуть стояти машини. А на такс-фрі, ну, десять, десять годин, шість годин можна простояти. О, тут уже у нас Перемишль.
дванадцять кілометрів, а ми їдемо до Жешова. Перший пункт призначення – це Жешів. Зараз їдемо в готель, відпочинемо, завтра в Краків і далі, далі на Швейцарію. Так що ось такий був у нас шлях, виїзд з України. І е, їдемо далі в пошуках, в пошуках, е,
Спочатку на Швейцарію свою красуню забрати.
та, їдемо, їдемо на Швейцарію забрати свою нашу красуню, нашу донечку Каролінку.
Так. Самий основний груз.
Самий наш основний е, скарб, скарб, який нам, за яким ми дуже скучали ці дні, коли ми були в Україні.
<laughs> Самий основний груз.
Вона зараз ходить в садочок, там з нашими родичами. Їдемо забирати її. Ось, і через два тижні будемо відчалювати на Америку. Так що підписуйтесь ще раз, е, повторюсь, що підписуйтесь на канал, ставте лайки, слідкуйте за нашими відео. Е, обіцяємо, що буде, що буде інтересно. Буде інтересно, буде цікаво, будуть дуже багато, буде дуже багато нових подій.
І по-справжньому. Буде так, як дійсно буде відбуватися.
Так. І буде все те, що відбувається в нашому житті, все повністю е, будемо розказувати вам, показувати всі, всі деталі легалізації, можливо, міграції до США. Так що все, bye, до скорого.